Зачасту, коли людина приходить в мережевий бізнес, в неї є основна її робота. І я раджу кожному, хто хоче починати розвиватися в мережевому бізнесі, якщо у вас є своя робота, не кидайте її отак от відразу. Вам потрібно робити це поступово, поступово, покроково, потихеньку, починати розвивати свій мережевий бізнес, вкладаючи туди сили, енергію, здобувати знання, якщо у вас їх немає, як правильно це робити. І потихеньку-потихеньку розвивати. І коли ви дійдете до того доходу, що ви побачите, що ви можете свою основну роботу покинути, аж тільки тоді покидайте її. Ну, я би сказала, що це злочин. Взяти, покинути там, тут ще нічого не вмієте, місяць пройде два-три, і ви покинете мережевий, тому що у вас не вийде. Вам все одно потрібно буде на щось жити. Але ж дуже багато людей в даному випадку робить помилку. Яку помилку? Вони працюють на основній роботі, а в мережевому бізнесі, ну, вони зареєстровані. І страдають, я це називаю І Б Д, імітація бурхливої діяльності. Насправді вони нічого не роблять, ну, вдають, ніби щось вони роблять. Ніби вони запрошують, ніби вони створюють контент, ніби вони навчаються, ніби вони знаходяться на різних заходах, які відбуваються всередині компанії. От вони ніби, ніби, ніби. Вони... І мозок їхній звикає, що ну я ж роблю свою роботу, роблю. І людина починає, я це називаю, здуватися, тому що в неї не виходить. Вона не вкладає туди сто відсотків своєї енергії, вона не вкладає туди сто відсотків просто себе. Себе, тому що мережевий бізнес – це як нова професія. Як нова професія. І тому до цього потрібно відноситись відповідально. Навіть якщо ви паралельно, у вас є робота, у вас є дохід, але ви хочете трішки відійти, змінити професію, набридло. Дивіться, як це робити правильно. Ну от уявіть, що у вас не мережевий бізнес, а ви вчитель в школі. Ви вчитель, наприклад, біології, і вам дали години географії ще, ну так, природничі науки. І от ви що, гарно дітям викладаєте біологію, тому що за нею ви отримуєте заробітну плату, а географія, скажімо так, підробіток. Ви зайдете і скажете, так, діти, відкрили книжки, самі вчіться. Ні. Ви вчитель в школі, і ви повинні, оскільки ви ще й вчитель географії, ви повинні так само гарно викладати і географію, вкладатися на всі тисячу. Наприклад, ви медична сестра в якомусь відділенні.
Працюєте на одну ставку. І потім ви берете підробіток, у вас заробітня плата не влаштовує, ви ще берете підробіток в іншому відділенні. То ви ж так само викладаєтесь на всі сто і в одному відділенні, і в другому відділенні, тому що на той час, коли у вас підробіток, ви там повноцінна медсестра, відповідаєте за хворих у вашому відділенні, за якість своєї роботи, яку ви виконуєте. А чому ви вирішили, якщо ви займаєтесь мережевим бізнесом, це вас не стосується? Якщо ви дійсно вкладаєте сто відсотків своєї енергії, своїх сил, своїх знань, розвиваєтесь, вивчаєте нові технології, нові напрямки, то ви досягаєте результату.